Вітаю! В ефірі телеканалу «Нова Волинь» передача циклу «Luts'kyj deputat». Нагадаю, що створена вона для того, аби депутати Луцької міської ради мали можливість прозвітувати про свою роботу перед виборцями. Упродовж двадцяти хвилин сьогодні ми розмовлятимемо із депутатом Луцької міської ради Олегом Станіславовичем Чернецьким.
Cherneckyj Олег Станіславович, депутатом Луцької міської ради обраний за партійним списком Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів. Народився двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у селі Шаровечка Хмельницького району Хмельницької області. Після школи у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вступив до Волинського державного педагогічного інституту імені Лесі Українки на факультет фізичного виховання, який успішно закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році пройшов перепідготовку в Луцькому комерційному технікумі за спеціальністю організація комерційної діяльності. У дві тисячі п'ятому вступив до Волинського інституту економіки та менеджменту на факультет економіки та менеджменту, який закінчив у дві тисячі восьмому році. Заочно навчається на факультеті післядипломної освіти Волинського національного університету імені Лесі Українки. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року займався боротьбою самбо та дзюдо, має звання майстра спорту із цих видів. Працював тренером із боротьби дзюдо у Луцькій дитячо-юнацькій спортивній школі. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і дотепер приватний підприємець. У дві тисячі сьомому році заснував приватний іменний благодійний фонд, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Вітаю вас, Олеже Станіславовичу, у нашій студії.
Вітаю, шановні лучани.
Олеже Станіславовичу, ви вперше обрані депутатом Луцької міської ради. Взагалі не обиралися до інших е, рад ніколи. Це вперше ви вирішили е, піти в депутати. І як вам працюється зараз із депутатами з інших і комісій, і в цілому, як на сесіях вам працюється з депутатами, знаходите порозуміння? І як вам взагалі ще не розчарувалися в тому, що пішли в депутати?
Я вважаю, що робота в громадських організаціях надала мені наснагу і імпонує саме ця відповідальність і саме бажання в тому, щоб ознайомитись з життєдіяльністю міста, зрозуміти його пульс, рух і проблеми жителів міста Луцька. Тому і виникло бажання балотуватись, так як в минулому вів активний, активні дні, часи в балотуванні кандидата на мери. І я ознайомився з цими проблемами, які існують, виходячи з своєї практики, в тому, що я був підприємцем і являюсь на сьогоднішній день підприємцем. Я маю розуміння в економіці, в їхніх всіх функціональних напрямках, проблемах, які існують. І тому багато спілкуюся з підприємцями, з жителями міста. І така робота мені дає наснагу на завтрашній день і розуміння, де я живу, з ким живу і як бачу місто. І так як час минає, в мене виникло бажання балотуватись, тому що я хочу завтра бачити і підземні переходи, хочу завтра бачити і збільшення торгівельних комплексів, і виробництво, яке могло би покращити добробут наших лучан, і також залучити інвесторів, так, щоб наше, наше місто було і інфраструктура туристичних послуг. Я вважаю, що на сьогоднішній день ми крокуємо до того, в нас є файний замок, який приваблює туристів, в нас є гарні магазини, в нас розвивається сфера виробнича, в нас квартали, скажімо, ростуть, і ми пишаємося тим, я пишаюсь тим, що я є deputat Луцької міської ради і маю відношення саме до такої лінії роботи, що стосується економіки, коштів. І саме та робота мені дає напрямок і ознайомлення саме з проблематикою цього.
Через те, мабуть, вам і довірили таку комісію, яка дуже важлива і, мабуть, головна, хоча не применшуючи роль інших комісій, але скажемо, що все-таки бюджет, фінанси – це головне для міста, для життєдіяльності міста. Ви очолюєте комісію із питань бюджету. Скажіть, будь ласка, ну, бюджет сприймався складно, бюджет грошей завжди не вистачає. Як тут на комісії ви розподіляєте їх, як формувався бюджет і як, як ви вважаєте, чи достатній той бюджет, чи самодостатній, чи де можна його поліпшити, де можна знайти гроші до бюджету? Ну і як він розподіляється, звичайно.
Якщо почати, почати той напрямок в формуванні бюджету, так дві тисячі одинадцятий рік до, до Нового року, кінець дві тисячі десятого, формування бюджету було дуже швидким, потребувало максимальної уваги. Дуже багато було напрямків, які треба було затвердити і в, на, в, то, в тому, щоб всі напрямки, які існували, були функціонально забезпеченими саме коштами. Тому і В кінці дві тисячі десятого року, року після виборів мені пощастило, і я маю відповідальну місію роботи голови бюджетної комісії, тому в, в грудні місяці саме до Нового року було дуже такі крепкі баталії по затвердженню бюджету. А, і, і, на щастя, ми його затвердили саме до Нового року. І саме Новий рік ми зустріли з новим бюджетом. Так, бюджет, функціонування міста Луцька, саме це ядро, це основа. І він формується, і його, він потребує змін. Кожної хвилини існують різні проблеми. І тому, і тому серед депутатів, серед колег моїх існують баталії, співрозмови, закулісні співбесіди по даних питаннях. І тому я вважаю, що кожен deputat має своє слово і, і інтересно послухати навіть принаймні ту особу, яка скаже щось зі сторони. І тому всі побажання ми беремо до уваги, зважуємо на комісіях, і проведено сорок чотири засідань комісії, з них триста чотирнадцять питань було вирішено, питання були різні і не всі несуть характер тільки коштів. Тобто це поповнення бюджету, як розподілення бюджету і всі сфери, які є. Я вважаю, що ми вдосконало пропрацювали за дві тисячі одинадцятий рік, бюджет був виконано сто один процент. Це означає, що на двадцять один процент було надходження коштів порівняно з дві тисячі десятим роком. Пізніше, за п'ять місяців дві тисячі дванадцятого року ми отримали перевищення, ми перевиконали бюджет на сто чотири проценти. І в результаті ми додатково отримали дванадцять цілих сім десятих мільйона гривень на сьогодні. Це непогано, але, на жаль, в бюджеті, так як і в організмі, існують проблеми, і треба поповнювати, весь час приділяти увагу тим чи іншим проблемам, які існують. Так як на сьогодні ми не отримали субвенцій дев'яносто шість мільйонів, запланованих дев'яносто дев'ять мільйонів, ми не маємо, ми маємо дефіцит в три мільйона, що, що маємо проблеми фінансування освіти та медичної сфери. Але, на, на щастя, скажімо, комісія, депутати, ми стараємося виконувати дані завдання, які стоять перед нами. І, і, і є ще, наприклад, проблема на початку дві тисячі одинадцятого року, так як ми Провели ряд ознайомлень з економічним життям міста Луцька. Існували проблеми по облігаціях та середньострокових позиках, так як було дев'яносто шість мільйонів гривень заборгованості. І на сьогодні ми маємо такі цифри, це шістдесят дев'ять мільйонів, і всі борги йдуть, всі виплати по боргах йдуть згідно наміченого графіку. Я вважаю, що це непогано, і на сьогодні поряд, так як в кожній сім'ї особистий бюджет, він формується на основі надходжень коштів. І так як надходження йдуть згідно наміченого графіку плану, і так як в сім'ї існують проблеми, тобто ті проблеми були і зв'язані з останньою бідою, це обвалом будинку, так як була створена комісія, терміново сесія, були прийняті рішення. І я вважаю, що це також було чутно вплинуло на бюджет, але врегулювали дану ситуацію і пішли на зустріч і жителям міста, і в тому напрямку ведеться активна робота.
Депутати були одностайні в тому, що людям треба допомогти, і тут було без інших думок.
Да, да, і тому, і тому я вважаю, що коли бюджет працює як єдиний організм в цілому, і він в змозі прийняти ті проблеми, неординарні проблеми, які існують.
Неординарні такі рішення,
Так як він би працював би хаотично, наприклад, якщо проаналізувати і інші фактори, тому при хаотичній роботі складно централізувати систему тої проблематики, які, яка існує в тому часі, в якому ми живемо. І я би сказав би так, виходячи з своєї практики в підприємській діяльності, що існують проблеми, і вони, і вони будуть, тому що це життя, ми живемо. І в зв'язку з тим ми зобов'язані йти на, на зустріч тим чи іншим проблемам.
але їх вирішувати обов'язково, тому що
Але їх вирішувати обов'язково. Наприклад, на триста, по-моєму, дванадцятому тому засіданні було прийнято рішення установити відеокамери, відеоспостереження на час роботи транслювання Євро дві тисячі дванадцять і надалі. Так як це, наприклад, декларує певні зобов'язання перед туристами, перед жителями і швидке реагування, скажімо, з структур, які відповідають по поводу з, зі сторони охорони. І е,
На різні пригоди, на різні Д Т П, так,
і, і різні, і різні Д Т П. Тому п'ятдесят тисяч гривень було виділено на камери спостереження. В дві тисячі одинадцятому році, на сьогодні дві тисячі дванадцятий рік, ми, ми також виділяємо і на ремонт опорних пунктів, йде. І дуже було інтересно дискусії, дебати по поводу шести процентів акцій готеля «Україна», бо, бо було відчуження, так що шість процентів вони і надходження не, не дають нічого, і ми отримали надходження.
не дають.
Також йдуть дебати по поводу реалізації готеля Луцьк, той, що знаходиться на Лесі Українки. Оцінка його і аукціон не відбувся, так як не було бажаючих. І на сьогодні, згідно чинного законодавства, йде переоцінка об'єкту, і вже чути, що люди, в, в, в людей є бажання, приділяють увагу даному об'єкту. Тому і я думаю, що надходження будуть йти планомірні, і згідно планомірних надходжень ми з проблемами, які існують, будемо, будемо, я думаю, що
Справлятися якось.
справлятись. І е, саме, е, саме відносини. Я вважаю, що в нас в депутатській сфері існують дружні відносини. Кожен працює, кожен має політичне забарвлення, але е, спілкування між нами нічого не заважає, і е, ерудовані депутати, вони є перший раз депутатами, є і по п'ять скликань, по чотири, і ми знаходимо загальне, загальну лінію розмови, розуміємо один одного. Це, напевно, дає такий загальний кулак для спільної діяльності, для того, щоб люди мали задоволення і жили в нашому місті, не виходячи з файна погода чи, чи, чи гірша погода.
Гірша погода, погода в домі.
Да.
А от в комісії економісти в основному, чи є і люди інших сфер? Тому що мені так здається, що бюджет – це все-таки фінанси, це треба трошки розумітися на тому.
Я, я вважаю, що завжди є комісія, це є кошти. І акцентую увагу, що саме фінансова, фінансові знання мають нести характер роботи в цій комісії. Ну, так як ми є країна, ми живемо також і в політичній країні, тому і ми маємо і маленький відтінок політики. Але на моє розуміння, що саме, саме робота в цій комісії не політизує дані питання. Ми чисто збираємося. Да, були деякі збої по комісіях, але вони були поодинокі такі випадки. Всі інші,
Скажімо, той випадок, коли не дали спортсменові грошей, так? Не, не погодилися.
то, то, то це не збій, це, це, це називається дискусії, баталії. І так як е, е, спортсмен виїжджав і не було часу на виділення, е, комісія прийняла до уваги, що треба там листи написати, визначитись. І я зрозумів, що це буде довго, і тому було профінансовано з мого особистого фонду. Але це дискусії, які зайняли буквально п'ятнадцять хвилин, і я зрозумів, що це час минає і потребує швидкого рішення. Тому і я вважаю, що на комісії приймаються чисто фінансові питання, політики там не існує, і тому проблематика міста є цим, є такою активною функціонуванням нашої комісії. Також є багато клубів, які потребують ремонту, є дуже багато проблем, які люди хочуть вирішення вже і сьогодні. Ж К Г, потім проблеми, які зв'язані саме із опаленням і з дорогами. Але з кожним роком, з кожним місяцем я чую у людей, що вже ту яму якось вже і немає на, на дорозі. Дороги вже більш-менш централізовуються під європейські дороги. Вже йде реконструкція магазинчику, вже йде розвиток виробничої сфери потрошки.
Від неї, власне, більше залежить заповнення бюджету.
Тобто я бачу, що, що порівняно з дві тисячі десятим роком вже громадяни міста Луцька починають якось ставати на ноги після великого шквалу економічного дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий роки. Тому я вважаю, що централізована ситуація, робота в бюджетній сфері, затвердження бюджету, перевиконання бюджету дають можливість нам перекладати ті проблеми, які існують. Тобто це недовиконання, що я говорив, три мільйона не, не надійшло субвенцій з основного бюджету України, три, три мільйона на фінансування медичної та, та освітньої сфери. Це говорить про те, що нам приходиться це надходження
Перекривати, знаходити кошти.
перекривати, робити зміни в бюджеті і все. І я думаю, що ця робота дає непогані результати, які, напевно, жителі міста Луцька оцінять і відчувають.
Результат. Оцінять. Скажіть, будь ласка, а приходять до вас з проханнями виборці, щось просять, щось хочуть, тому що не можна так в нашому місті ще бути, що вже всі всім, всім задоволені. І лікування, і та ж сама освіта. З чим звертаються до вас виборці?
Виборці в основному є дуже багато звернень по поводу лікування, це перше, по поводу проблем, по Зі сторони роботи ЖЕКів, зі сторони роботи керівників.
Тобто більше уваги чи більше скарг на чи прохань щодо якоїсь певної функції, там, скажімо, дорога погана, дах тече, чи все-таки байдужості і людського фактору, так скажемо. Що тут переважає, як вважаєте?
Напевно, в цьому нема переваги. Напевно, і існує і тече дах, і обвалюються вікна, я маю на увазі, і є проблема в, в дверях, в під'їзді, є проблема там в сходах, є проблема в, в шум на вулиці. Тобто люди є різні, а є і проблеми в людському факторі.
Але є й проблема в людському факторі, так? Чиновницькому є проблема?
Да, є проблеми в чиновницькому факторі, так як ми є живі люди, є, кожна людина спілкується, виконує ту чи іншу роботу. Наприклад, чиновник має розуміння про свої функції і знає, як це робити, а людина, яка звертається, буває такий випадок у, в цьому захисті, я би сказав би, що людина вже хоче вже і сьогодні, але це, на жаль, неможливо. Тому і йдуть звернення, листи, оце все паперова, паперовий рух, я вважаю, що він фактично він не потрібен, але він необхідний для вирішення даного питання. Тому і я вважаю, що в даній ситуації потрібно швидко реагувати на дані проблеми і обов'язково спілкуватися з людьми, розуміти дану проблему. Тому що коли йде перевиконання бюджету, коли йде спокійний розвиток і напрямок тих чи інших галузей, я, я, я маю на увазі в бюджеті, тому і дуже просто, легко приймати, говорити з, з людьми і централізувати деякі напрямки, куди би хотіли би люди. Тому що саме, саме жителі міста Луцька можуть нам допомагати в тому, що як краще це зробити.
Підказувати розуміння, так?
Да, да, і думаю, що це є.
Підказувати головні. Ви вибираєте там уже головне, я кажу, що найголовніше, що найпотрібніше, де вже край треба коштів.
Да, я вважаю, що немало є звернень. І є звернення чисто по лікуванню. Тобто не, не вистачає коштів на медикаменти, е, існують проблеми в цьому відношенні. Тому, напевно, я думаю, що, що на протязі року, двох буде змінена система медичного напрямку в Україні. І думаю, що буде все добре, дай Бог.
Дай Бог, і я бажаю вам, щоб вам так з оптимізмом працювалося надалі у вашій комісії, у депутатському корпусі Луцької міської ради. Ну і так як вчора у вас був день народження, вітаю вас із цим вашим святом особистим.
Дякую.
І хочу нашим глядачам сказати, що сьогодні у передачі «Luts'kyj deputat» був депутат Луцької міської ради Олег Станіславович Cherneckyj. Усього вам доброго, до побачення.
До побачення, хай щастить.